Опа! Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі Мандрівник Ігор, та сьогодні разом з вами ми будемо грати дуже класну ігру, яка називається Skate. Ну, якщо бути більш точнішим, Skate 4, тому що це четверта частина гри Skate. Вона вийшла у 2025 році, зараз у 2026. До речі, всіх з Новим роком. Що я ще хотів сказати? Мені чим подобається ця гра? Можна лазити. Дивіться, навіть на онтей, ви бачите оцю величезну споруду, бачите? Я туди залазив з другом. Так що тут там хоч майже куди захочеш залізеш. Даже на он, туди на ту кришу можна залізти. Тут можна майже куди захочеш залізти. Можна, бачите, там навіть є якісь як трампліни. Отут, бачите, є трампліни там. По ним можна теж їздити. Тут багато чого можливо. Графіка дуже класна і навіть падіння проработане. А сьогодні разом з вами ми будемо їздити і гуляти в гру Скейт, і буду я вам розказувати, можливо, якісь цікаві факти про цю гру, або про те, що, або з якого моменту, або що я в цій грі робив. Ну, що я вам хочу сказати. Зараз другий сезон цієї гри. Ну, я не знаю, скільки їх буде, це, ну, взагалі там залежить від того, наскільки часто будуть виходити оновлення, і чи взагалі розробники будуть далі продовжувати робити оновлення в цій грі. Надіюся, воно так і буде, тому що гра дуже класна і, як на мене, дуже класна, і в неї може хоч декілька років, мені кажеться, ця гра може бути, ну, популярною, як на мене, тому що гра сама дуже класна, мені вона подобається, і графіка класна, багато відео бачу про цю гру, навіть я недавно знімав YouTube Shorts про цю гру. <clears throat> Ну, десь вчора, але я не знаю, коли ви будете це відео дивитись, але щоб ви знали, сьогодні, зараз я подивлюсь, яке число. Сьогодні 2 лютого, а я те відео знімав 1 лютого. Ой, я випадково тут поставив чекпоінт, блін. Я випадково зажав, коли треба було нажати, щоб туди телепортуватись. Але нічого страшного, буває. А поки я буду туди телепортуватися, для вас це займе 1 секунда, та для мене теж. А коли я підстрибну, отак, мене телепортує. На що 3. Раз, два, три. Ой, так, ми телепортувались, але трошки не туди. Давайте підпригнемо ще раз, для того, щоб ми вже телепортувалися, надіюся, в правильне місце, куди нам і потрібно. Опа, ну блін, знов не то. Опа! Та йомайо, знов не те, що нам потрібно.
О, блін, знов я не туди появився. Знов треба стрибати, щоб туди, ну, з'явитися. Точніше, телепортуватися. Опа, от ми й з'явилися. Напевно, це не потрібно було пригати, а потрібно було так проскользити. Ну, але ми хоч вже й тут, але давай вже й тут і будемо вже їздити. Тому що тут доволі непогане місце для того, щоб поїздити. Ну, я впав. Давайте зараз телепортуємось знову на місце і почнемо далі їхати. Ну, а точніше не їхати, а падати, напевно. Опа. Приземляємось. А, і падаємо, на жаль. Ну, але це не саме найгірше, що може бути. Правильно, як на мене, правильно. Тому що, ну, це ще впав в грі, це не саме головне, як на мене. Але ми зараз телепортуємось, це займе декілька секунд, і ми вже на місці. Пригаємо. Робимо, наприклад, таку сальтуху. А, якщо ви не зрозуміли, що я хочу зробити, я хочу туди проїхати і зробити дуже складне. Напевно, ви не здогадуєтесь навіть що. Ой, погано видно вам трошки телевізор, но все. Я хотів отак от. Ой, та не. Ну, ви зрозуміли, надіюсь. Я хочу так проїхати в цій дирочці. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так як я приліг і їхав, хочу через оцю дирочку так проїхати. Думаю, це буде доволі складно, як на мене, але я це, надіюся, зроблю. Навіть якщо я не зроблю, я зніму відео, де я це зроблю. Я вам обіцяю, я це маю зробити. Ну, я постараюсь, якщо чесно. Так, ми з'явились і поїхали. Сальто. Ну, але як це без падіння? Ну, це норма, що я впав. Поїхали далі. Оп. Та йо-моє, чому я падаю?
Оп. Поїхали. Оп. Ну. Я, якщо що, не випадково не зробив сальто, я спеціально не зробив. Але зараз зроблю.
Construction barriers have feelings too.
Це теж я зараз спеціально не зробив сальто. Ні, зараз я зроблю його. Опа. Бачили, я вмію. Просто трошки не вийшло. Добре, <clears throat> телепортуємося на спавн. Боже, я не еле виговорив це слово. Йо-моє, що це таке? І не долітаю, на жаль. Ну, це не саме погане.
Smart. Moisture is the essence of wetness.
Ой. Що я тут роблю? Давайте ще раз телепортуємось. О, тепер все вийшло. І... Ні, не вийшло. Давай! Ну, 50 на 50 долетів.
Got a fun play.
Скейт так трошки зацепився, але не долетів. А я долетів. Молодець. Так. А давайте ну зараз я спробую зробити. Давайте відійду. Зробити 10 задніх сальт і 10 передніх сальт без падіння. Погнали. Почнемо з задніх. О боже мій.
Excellent fun fact. The neighborhood was originally called the Blue Light District due to the remarkable annual bluish emissions of the indigenous globe jellyfish.
Я кажу чесно, я не спеціально це зробив, я справді випадково.
A bluish aura pervades the hood and the locals party in San Van's OG entertainment area.
Ну, давайте другу спробу зробимо. Давайте зробимо вигляд, що ви це не бачили.
The name was changed years ago due to its prurient origins.
Почнемо з задніх сальт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер погнали передні. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Are you trying out for the San Van Rhythmic Gymnastics team?
шість не буде. Ну, то, що я це не зробив, це не саме головне, як на мене. А саме головне, щоб я поїздив і поробив різні трюки. Я впав.
Ну, блінчиком. Мій цей персонаж буде вже, мені кажеться, скоро, тому що він падає, як той блінчик. Так, робимо сальто. Все поки що добре.
That rail looks legit.
Я міг зараз сюди пролетіти, до речі. Може, хоч і не там, а отут я міг пролетіти, якби трошки нижче б. Але із-за того, що я летів ногами в цей паркан залізний, в мене не вийшло це зробити. Вже видно, я там впаду. Так, ми з'явились. І я не хочу робити якісь трюки, щоб не впасти. Ну що це? Що я роблю? Я не знаю. Я зробив, щоб я так ліг на скейт, а він якось ногу так витягнув якось трошки, і в мене трошки не вийшло зробити цей трюк, на жаль. Мінус. Зато головою, до речі, пролетів я цю дирку в паркані залізному. Летим і не долітаємо, на жаль. Ну, а на цьому моменті ми будемо завершати це відео. Ставте подобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. А всім до зустрічі!